Опять я. Я зараз вам поїду покажу свою річку. Я вже казав, зранку мороз. Трошки стави наші позамерзали. Зараз поїдемо на річку, подивимося, що там твориться. Гуси вже формуються в більші групи. Не знаю для чого, щось будуть вирішувати, якісь питання. Зараз беру свій скутер і їду, певно, на ріку, вам покажу, що там у нас твориться. Трохи буде трясти, то нічого. То є. То у нас ставочки біля мене. Зараз ми їдемо на ріку. Мій охранник вже побіг вперед. Щось мій скутер передачі не переключається. Що за хрень, блядь? Я тут ровер положу. Поставлю свій скутер на землю. У нас отака річка. Така гора, коли вода підходить, щоб не переливалася звідси, туди не переливалася. Там моя хата десь є. Як тут спуститися, слизько. Слизько трохи. Сніг нападав. Зимно, мороз. Я вже казав, п'ять градусів. Отака в нас річка. Хто знає, яка ріка, знизу пишіть. По кольору видно, що тільки в нас така є. Бачите, яка річка. Вниз не спуститься, бо вода піднялася.
Зараз глибина, напевно, десь метрів посередині, метрів, може, ну, десять. десять метрів. Літом можна перейти річку так, в деяких місцях буде по шию, а зараз може метрів десять. Ну, може, вже є десь глибше, може є менше води. Ось така у нас ріка. Вітер дує, чуєте, гудить, тягнеться далеко до самої Одеси. Але вітер дує, капець. Риба є. А мусить бути риба, річка. Коротше, ми піднімаємося наверх, бо що тут так дує. Бачите, такий вов, така гора в нас тут є. Ріка внизу. З того боку є такий вал. У нас тут є з того боку вал, щоб вода підходила. Я зараз вам покажу, де була саме вища вода. Коли дощі падали в Карпатах. Сюди аж вода піднімалася, о, до цього уровню. От може пів метра лишалося, щоб перелила на село. Ви собі представте, яка то є ширина. Ну метрів, блін. Ну сто нема, напевно. Може є. До ста метрів ширина. Глибина капець. А такі в нас тут хащі, природа, погода, риба, качки, хто що хоче. Тримає, той вирощує. Спускаємося ми вниз. Мій скутер, бляха-муха. Чуть погано передачі переключаються. Хочу купити квадроцикл, але каси все не вистачає вічно. Все, їдемо ми додому. Дорога трохи слизька. Ще після вчора дощ капав. Було плюс п'ять. То після вчора то було двадцять сьоме. Сьогодні вже двадцять дев'яте. І вже двадцять дев'яте і вже мороз п'ять градусів. Ну, зараз буде трохи менше, сонце во вийде. Десь біля нуля буде, може плюс-мінус один градус. Ось такі у нас села на Західній Україні, красиві, гарні. Бач, як сонце світить. Там є стадіон. Дальше. Ставочки є.
Ну, як класно, погода файна. Гуси щось тут сидять. Зараз буду квакали. Гуси, дай Боже. Привіт. Що ви тут робите, га? Та, дід ви. Так, приїхав я. Солярки спалив мало. Бачите, тепер я вам показав, де є наша річка. Живу я біля самої ріки. сто метрів, певно, десь плюс-мінус, точно не знаю, не міряв. По джі пі ес не вибиває скільки метрів. Колись візьму, поміряю рулетку спеціально. <laughs> Кому треба буде. Так що, кому що показати нас на Львівщині. Село, може хтось знає, яке тут село, хто впізнає з місних, а чужі, нащо знати. Бачите, гуси виходять на лід, зараз проломиться там, трещить. Бачите, падає, то качка. Льот не дуже грубий, що то тільки ну, перший день мороз, але трохи примерзло. Погода суперова. Сонечко світить, морозний вітерець. Гуси, гуси! Гуси! Коротше, будемо прощалися до слідущої серії. Кому цікаво, підписуйтесь. Слідуща серія буде, певно, про трактор я складаю. Все, пока.